Едем! Да! Дай, поехали. Завал, завал, рух неможливий, як прийняв мене, прийом.
Десь сотку їдемо, може бути і більше. По наших е, стандартах, по американських на вісімдесят миль, а по нашому йде сто двадцять вісім кілометрів. Якщо маленькі ямки, то вона не відчуває. Якщо вже побольше трошки, то тоді тро-, трошки чує-, чується яма. Маневреність це вже залежить від водія.
Які завдання виконуєш? От?
Завести на точку десант і, якщо є, забрати групу. Були бойові завдання, це на Вовчанську.
В чому складність завести особовий склад?
І дрони, і міномети, і всі, все, що в них є, вони усі, все використовують проти техніки. Еф пі ві, дрони таке, міномет вони витримують, а вже крупнішу систему, вже гради таке, каби вона не витримає. Мінометний обстріл був, але осколків не видно, так що по машині прямо не попадали, з боку машини.
Осколочні.
Якщо виїжджаєш з точки, легко, але коли вже під'їжджаєш ближче до бойових дій, що завести там, що забирати, тяжко. Буквально до минути загрузити чи розгрузити, і поки міномет націлиться, почне точний обстріл, це минута-дві, не більше по времені. А виходить довше трохи. Це ще залежить від групи десанту, як вони вигружаються, як що. Є що швидко, ну тут усе просто нам на навчаннях за-, зайшов, вийшов чотирнадцять-п'ятнадцять секунд, а там виходить зовсім по-другому. Коли під'їжджає машина на точку, камера дивиться можливість, яка в нього є камери повороту обзору, наблюдає і по кругу, і, на, і небо повністю все. Бо є такі місця, що під'їжджає, що в тебе одна сторона машини закрита, там здання має бути, дерева, що ти не бачиш ту сторону. Ти дивишся вже, що в тебе відомо є. Бо тут пулемет йде на триста вісімдесят градусів, крутиться.